Так, всім привіт. Болюча нам тема трьоххвилинних боїв. Ось бій. три хвилини вісім секунд. п'ятнадцять нуль. Поразка. п'ятнадцять нуль за три хвилини. Я це Wargaming показував, доказував, вони докажи, докажи, покажи докази їм і е, скріншоти кидав, потім кидав реплеї, що, ну, вони в нас все чітко, чітко. Ну, думаю, ніхера, ну от я ж, ну, бачу, що не чітко все. Ну, такі бої, ти ж бачиш по грі, що там, ну, геть, просто на знищення грали. Три хвилини просто рознесли. Ось я, вони кажуть, що по В Т Р, типу, я кажу, от, блядь, в них нахер в рейтингу, ось хто тут у нас, ну, третій, наприклад, Ялинка. От, в них там в рейтингу там по дев'ять, по десять тисяч В Т Р цей. Типа, а в мене, ну, три дев'ятсот там. Тобто, ні, це, типа, в тебе в команді такі точно є. Типа, у вас там все однаково по В Т Р. Ну, от я показую. Перший. Другий. Ну, третій тільки що дивились. Але покажу попідряд уже. Хай буде трохи довге відео, але щоб було видно все. Ялинка. сімсот п'ятдесят два. Карі. Кобра. <clears throat> сто три. Лор. Джісор. сто п'ять. Чарик. два шістсот. І у нас там один, два, два дев'ятсот є. І чотири двадцять. Сумарний В Т Р, я порахував, посидів. вісімдесят одна тисяча вісімсот сімнадцять в їхній команді. Тепер наша. Перший. Ну, другий я, я показував. три дев'ятсот.
Йосип. <laughs> Тут все жовтеньке, тут, ну, немає таких фіолетових, як там. Всі приблизно однакові. Що там шпатель? Йосип. <clears throat> Шкода. Лор. Все жовтеньке. А там фіолетове. Ялинка. Леопард. Це, до речі, Леопард єдиний з рейтингом вище п'яти тисяч. Єдиний в команді. Всі інші чотири-три тисячі рейтинг. А це Леопард, і то нуль урона наніс, тому що там було геть, там на знищення <laughs> йшло за три хвилини, самі розумієте. п'ятнадцять нуль. Все жовтеньке, що тут дивиться? ей ем ікс. Стандарт. І ялинка. Все. Все жовте. Ну, ялинка сіра одна, і в них одна сіра оця. Що дві тисячі. Сумарний наш В Т Р шістдесят одна тисяча сто шістдесят один. Їхня вісімдесят одна тисяча вісімсот сімнадцять. двадцять п'ять відсотків. Ну і відсотки перемог, самі бачите, шістдесят, п'ятдесят чотири, ну, проти, я не знаю, моїх сорок сім з половиною, грубо говоря. <laughs> Ось так. шістдесят тисяч шістдесят одна і вісімдесят одна. Будь ласка, двадцять п'ять відсотків більше рейтинг В Т Р у них. Ну, звісно, вони грають краще. Тому що тут всі такі гравці звичайні, як я. А тут статисти. Їм не можна програвати. Тут збирають всіх докупи. От вам. А Wargaming мені, я листувався, вони мені доказували, що ні, що ти нам показуєш скріншоти з такими, з цими фіолетовими типами, що ти граєш проти них своїм жовтим типам. Якщо у вас такі ж самі фіолетові, де? Ось я тільки що всіх переказав, будь ласка, дивіться, жодного тут немає фіолетового. Жодного. Не фіолетового, не сірого жодного такого немає, чи платинового, який він там називається. Майстер, не майстра, не легенди, в нас жодного немає. У нас тільки золото. Тобто гравці середнього рівня. А тут гравці максимальних рівнів.
Ну, ось так. От тоді отакі катки по три хвилини. Просто в кого такі катки, то по-бистрому дві буває <laughs> хвилини там з лишнім. От в кого таких катків до трьох хвилин. От просто для себе гляньте, що тут робиться по В Т Р і що робиться у вашій команді. Ось так. Поставте хоч вподобаєчку за мої старання, що я це вищитував все. Це жесть, просто жесть. <laughs> Ну, дякую за перегляд.